Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні вівторок, четвертого листопада, на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш перший брифінг за сьогоднішній день і ніч, і вона була гучною. На жаль, було чутно вибухи в Харкові, Павлограді, на Одещині, знову ж таки, ракети і дрони. А якраз прикордонні райони Сумщини були під балістикою, бо вночі в Києві була е, тривога, пов'язана з балістичною атакою. Ну і е, найстрашніше – це Дніпропетровщина, там ворог атакував а, Миколаївську громаду Синельниківського району, там і безпілотники, і ракета була, там комбінована така історія, і вбито жінку, і постраждали діти. Це за даними от на цю секунду, коли я записую це відео від обласної військової адміністрації. Насправді вбито шістдесятип'ятирічну жінку, ще вісім людей постраждало, а серед них двоє дітей, п'ятирічна дівчинка ушпиталена в важкому стані, а пожежі, там кав'ярня, магазин, приватний будинок, автівка, побито дванадцять осель. В принципі, от зараз я бачу в режимі онлайн ця цифра збільшилася до одинадцяти постраждалих. Ну от чим займалися росіяни сьогодні, чисто кошмарили цивільне населення. До речі, стосовно дронів і стосовно коефіцієнту корисної дії, це теж от інформація останніх годин, фактично, ну, дослідження, бо пілоти наших дронів-перехоплювачів говорять, що а, зараз збиваються шахеди, але фізично збиваються, не гасяться ребом, а збиваються, які начебто літають там без антен, пов'язаних з управлінням. А при тому, що навколо цього виникають там найфантастичніші версії, або там вже в них немає, або м, щось там трапилося. Але коли почали розбирати, а, з'ясувалося, що ці антени сі ар пі ей, вони так називаються, це які а, ну, піддаються чи не піддаються впливу, власне, ребів, а, то їх забрали з крила, де вони були раніше, і перемістили їх всередину шахеда по центру, по суті, зробивши таке штатне місце. Ну, про що це може говорити? Напевно, про те, що заводом вже внесено зміну в корпус шахедів під конкретні моделі китайської антени. Це означає, що противник достатньо впевнений є в довгостроковій і стабільній роботі з Китаю. Ну, тобто такі антени, от, як кажуть наші спеціалісти, поки що дуже стійкі проти наших ребів, ну, якби на загал. Є окремі реби, які гасять, але вони досить дорогі і закривають важливі для країни об'єкти. Але, в принципі, масштабуватися треба, це з одного боку, а з іншого боку, от що Китай бере участь у війні, чи є Китай основним вигодонабувачем всіх інформацій, про які я говорю, про вбитих, про поранених, про ушкоджену українську цивільну інфраструктуру. До речі, про а, особливості китайської промисловості, в тому плані, які ми є споживачами, я маю на увазі в, авто, в автомобільному транспорті, ще сьогодні я розкажу в другій частині нашій. Але це абсолютно новий поворот і, напевно, якраз моменти, пов'язані з обмеженням китайського імпорту в Україну, я думаю, що може бути взятий за основу. Але давайте по ходу цієї ночі, звичайно, що і наші захисники не мовчали, і дуже показовий удар сьогодні був в містечку Кстово, це Нижегородська ця область у росіян.
Там пожежа в промисловій зоні в районі ен пе зе «Лукойл», Нижегород, Нефтеоргсинтез. Плюс до всього там ще є нафтохімічний завод, чи вони там через паркан стоять якось так, Сібур-Кстово. Якраз жителі цього населеного пункту повідомляли про вибухи, ну є в мене і відео, і світлини, і достатньо їх в мережі. А якраз на, на відео там потрапило яскраве таке е, спалахи над містом, і також на кадрах очевидців зафіксовано пожежу, що виникла після атаки. І після того, як от монітори проаналізували кадри, дійшли висновки, висновків, що фото зроблено там з сусіднього села, але за стільки кілометрів було все видно. І згідно аналізу, займання сталося в південно-східній частині промзони, де розташовані одразу два нафтові підприємства – Сібур-Кстово, власне, і цей Лукойл Нижегород Нефтеоргсинтез. Е, при тому, що Сібур-Кстово, це з відкритих джерел, те, що в них на сайті написано, виробляє етилен, пропілен, бензол, а також ряд вуглеводних фракцій. При цьому а, якраз наші ЗМІ повідомляли, що він якби заточений на вибухівку. Тобто там ще є перспектива зараз по детонації. А стосовно цього Лукойл, Нижегород, Нефтеоргсинтез, це, по суті, один з найбільших, одних з найсучасніших, ну, будемо говорити, один з провідних ен пе зе Російської Федерації. За даними ЗМІ, ен пе зе важливий для забезпечення насамперед московського регіону. Пам'ятаєте, ми якось кілька днів тому казали, що за даними наших спеціалістів, ну, військових, кільце якраз от цієї обструкції нафтогазової, особливо нафтопродуктової, стискається навколо Москви. Так от, цей завод працює на московський регіон, на який припадає близько тридцять відсотків споживання бензину в країні. Тобто цей завод, він є профільний якраз от по забезпеченню якраз цієї кількості. До Москви бензин з Нижегородського ен пе зе доставлявся по трубопроводу. І встановлена потужність первинної переробки нафти становить достатньо великий показник – сімнадцять мільйонів тонн на рік. Там плюс-мінус ми говоримо за сім мільйонів переробки на рік, і це великі заводи, тут сімнадцять. При тому, що підприємство випускає понад п'ятдесят, чи випускало, побачимо, понад п'ятдесят найменувань продукції, автомобільні, авіаційні, дизельні палива, також нафтобітуми і парафіни. Це дуже, якби, така потужна е, ціль. Плюс до всього, сьогодні ще розліт був на Башкортостан, там Стерлітамакський нафтохімічний завод. А, був вибух, обвалився цех водоочищення, е, при тому, що в це підприємство а, і населений пункт, таке назва, да, цікава, що спеціалізується на виробництві каучуків, іонолу і авіаційного бензину. І на офіційному сайті зазначено, що підприємство входить до російського хімічного холдингу «Росхім». При тому, що пізно ввечері сьогодні перед опівніччю а, погасили світло на Курщині, а, удари українських дронів там Рильськ Курської області. І, окрім того, через аварійне відключення все якби вимкнулося в Глушківському і Коренівському районах. Ну от на ту секунду, коли я записую це відео. От такий от обсяг. І ще одне приточнення стосовно вчорашньої інформації про пожежу на військовому кораблі а, в Сухарній бухті в Севастополі, то таки так.
військовий російський малий протичовновий корабель проекту одинадцять двадцять чотири «Альбатрос М». Тип якраз от, якби назву не дуже визначено вдалося, але пізніше якраз от з'ясувалося, що це якраз корабель заточений якби про, про, на протичовнову роботу. Він належить до Чорноморського флоту Російської Федерації. Чи, можливо, він там був переорієнтований, там споряджався якимись, не знаю, боєприпасами, але факт мав місце. Тобто далі будемо тримати руку на пульсі. Я вас, звичайно, буду тримати в курсі справи, що це за корабелі, що, чому там була пожежа. Ну, навряд чи через ракетну атаку, бо якщо прилетіла ракета від того цього корабля, б нічого не залишилося. Але вже людина, яка назвала ракети «Фламінго» і «ПСО», Роман Костенко якось почав більш пієтетно висловлюватися <laughs> останніми днями в бік української ракетної програми і сказав, що є на підході «Сапсан», який має дальність мінімум п'ятсот кілометрів. Тобто, за його словами, Україна зараз активно займається розробкою власних ракет, наближаючись до масового виробництва. Зокрема, балістична ракета «Сапсан» вже фактично завершила випробування. Тобто п'ятсот кілометрів – це вже можна там якось співставляти з «Іскандером М» за великим рахунком і якби чекати, коли буде масове там конвеєрне виробництво. При тому, що а, знову ж таки, спілкування президента була з пресою напередодні, і теж в контексті ракет, крилаті ракети «Нептун» вже серйозно застосовуються, але постійно доопрацьовуються як «Рута» і «Барс». Ще от є така ракета «Барс». При тому, що президент Зеленський залишається в контексті «Фламінго» так само. Ми дуже непогано просуваємося у виробництві наших ракет. Вже сьогодні застосовуємо нові «Фламінго» і «Рута». І до кінця цього року очікуємо масове виробництво. Кінець цитати. І зазначив президент, що обидва види зброї себе добре показали під час бойових застосувань. Ну і плюс «Нептун», бо успішно використовують Сили оборони цю ракету. І є ж короткий «Нептун», є довгий «Нептун». Обидві модифікації досить успішно літають. Так що така от потужність по заявах, ну аби дійсно це якби мало там практичне застосування. Так, друзі, по сьогоднішньому дню в ключових висновках, які пропонують Інститут дослідження війни, ну, зараз фішка така в світовій пресі, це Покровськ, навколо Покровську, там дістане Путін, не знаю, мачете для того Герасимова чи не дістане, але російські війська, як кажуть американські експерти, продовжують просування на Покровському напрямі і, схоже, діють з дедалі більшою комфортністю в самому Покровську. Це якби в противагу тим заявам про, від українського керівництва, яке я вам зараз дам. Але, ну, зі всіх сторін крутимо ситуацію. Українські війська продовжують оборонні зусилля і контратаки на Покровському напрямі.
Далі, українські війська звільнили значну частину російського проникнення на Добропільському напрямі на східному фланзі Покровських зусиль. Це дуже важливо якраз для того, щоб стримувати цю навалу на Покровськ. Далі, зусилля України з відсікання російського виступу на схід від Добропілля ймовірно створюють тактичні наслідки для зусиль Росії з оточення української так званої кишені поблизу Покровська. Ну і не забуваємо про висловлювання того, хто перемагає Фінляндію. Це і Медведєв, він знову повторив ціль Кремля взяти під контроль всю Україну. Тобто ніхто тут сумнівів абсолютно немає. Плюс сьогодні окремо доповім вам про додаткову допомогу Україні. Британія нам Storm Shadow, тобто ракети далекого радіусу дії. І плюс додаткові протиповітряні системи. Ми з вами теж напередодні говорили стосовно двох патріотів від Німеччини. Ну і продовжуються польоти невстановлених безпілотників в Європі, зокрема поблизу німецьких аеропортів. До речі, стосовно цих вражень, ну ніхто якби не приховує і поки що здогадки стосовно того, що це дрони російські, але для мене показова вчорашня трагедія в центрі Риму, коли там вежа Конті там обвалилася, і там людей до ранку, до речі, там звільняли. Ну, я ще окремо про це розкажу, але реакція росіян, що дивіться, Італія, ви допомагаєте Україні, то скоро будуть падати не тільки вежі ваші історичні, але й ваша економіка. Ну і слава Богу, що реакція італійського естеблішменту не забарилася. От мені би дуже хотілося, щоб в Італії, ну з огляду на те, що ви там в коментарях повідомляєте, що там пересічні люди до росіян якось нормально ставляться, бо ті гроші привозять, щоб розуміли, чи з чого ці гроші і хто такі насправді росіяни. А італійські політики вчора просто за словом в кишеню не лізли, і чи не вперше я таке почув від італійських, ну навіть депутатів, звичайних депутатів, незвичайних депутатів різних. Те, що вони думають про Росію на сьогоднішній день, це досить показово, друзі. Так, тепер, до речі, стосовно наших дронів, як сказав президент Зеленський, фактично наступного тижня в Україні буде команда штатів, от з цієї Drone Deal обговорюватиметься питання виробництва безпілотників, і тому я вважаю, що не дарма якраз напередодні була велика делегація від країн НАТО, очолював ну, посол США в НАТО пан Вітакер, дуже серйозні зустрічі. Я думаю, що в цьому ключі, ну і плюс українські виробники дронів викликають ажіотаж серед західних інвесторів, і це заяви там американської преси, бо західні інвестори тепер вважають українських виробників дронів менш ризикованими, а після того, як багато компаній за кілька років отримали реальний дохід і забезпечили собі клієнтів за межами країни. А, тобто, якби це той ринок, який зростає досить потужними темпами. Так, ще з основного коротко, сьогодні буде великий європейський день, це я так анонсую, бо буде звіт Єврокомісії, але разом з тим ми будемо боротися, щоб рішення про замороження активів Російської Федерації таки ухвалили до кінця року. Ну, цю епопею ви знаєте, це про репараційний кредит, я вам щодня всі новації доповідаю, бо начебто там ув'язують вже тепер кредит ем ве еф до цього репараційного кредиту, але бачите, от президент так сказав, будемо боротися.
Тобто є, видно, там предмет боротьби насправді, ну і обструкції. Єдине на сьогодні логічне рішення – це взяти гроші із заморожених активів, аби під заморожені активи – це вже інструмент, яким чином можна дістати ці гроші і дати можливість Україні вистояти, боротися і жити. За його словами, війна вже з'їла а, фактично триста мільярдів доларів. От чому, власне, битва за ці гроші виглядає дуже важливою. При тому, що м, всі розмови про дванадцять пунктів плану мирного, який ми називали планом Трампа чи імені Трампа, які там укладають європейські колеги. Ну, плюс до всього була ж інформація, що там напередодні радники з питань нацбезпеки, а від нас очільник офісу Єрмак, мали там щось якби узагальнювати, але по факту президент сказав так, що я не бачив європейського плану щодо закінчення війни, бо важливо в цьому питанні, чи бачив я, як президент України, цей план. Ні, мені здається, це і є відповідь на всі питання. А значить, він не узгоджений, значить, він не готовий. Є різні європейські мислення і пропозиції щодо мирного врегулювання. Пам'ятаєте, як вони заявляли, що є одна думка, нема різночитання? Ні, виявляється, різночитання є. Стосовно Великого європейського дня на сьогоднішній момент відбулася розмова якраз напередодні президента Зеленського з президенткою Урсулою фон дер Ляєн. Як заявлено, сьогодні дійсно буде опублікований щорічний звіт в межах пакета Євросоюзу двадцять двадцять п'ять. Обговорили прогрес України. А всі є підстави, сказав президент, сподіватися на гарний для нас результат, ну, принаймні артикуляція того, що розвиток є. Звісно, про енергетичну підтримку поговорили. Пані Урсула доповіла про організацію з різними інституціями і країнами, і кошти спрямують на підтримку українській енергетиці. Будуть дуже вагомі внески, ми працюємо над їх збільшенням. До речі, от те, що з джерела з, з Брюсселю повідомляють, що заява, точніше, це, ця доповідь, це, це важливо. І це зібрання, яке буде це обговорювати, це важливо, і це етап якраз по нашій євроінтеграції. Так от, Україна там серед фаворитів, якраз цей звіт про прогрес кандидатів на вступ. Цей звіт буде представлений стосовно прогресу всіх країн-кандидатів на вступ до Євросоюзу. Ви знаєте, там не тільки Україна і Молдова, але, в принципі, говорять, що позитивні найкращі результати будуть констатовані в Україні, Молдови, Чорногорії і Албанії. Середню оцінку отримують Сербія, Боснія і Герцеговина, Північна Македонія і Косово. Найгіршу оцінку Єврокомісія, ймовірно, поставить Грузії. Ну, в принципі, Грузія сама вже там зачиняє двері стосовно євроінтеграції. Я думаю, що тут треба це виносити за дужки і не морочити голову. До речі, можливі претензії до нас, ну, ті, які поки що озвучують, це судова реформа а, і боротьба із корупцією в плані обмежень там відповідних органів, які відбувалися влітку. Ну, якби теми, які вже вирішено, але їх все одно проартикулюють. Тепер стосовно обговорення новаторських перспектив європейської інтеграції, так само відбудеться сьогодні, і це все засідання буде в такий перший в своєму роді телевізійний прямий ефір.
Якраз Антоніо Кошту підтвердив свою участь, і саміт, ну, в якому форматі, можливо, це буде як онлайн, можливо, офлайн, ну, побачимо, хто приїде, хто не приїде, але там будуть виступати і мати слово і президент Зеленський, і Майя Санду, до речі, вона сказала, що хоче, щоб ясність якусь внесли, якщо Україну гальмують, то, типу, при чому тут Молдова? Ну, я вже казав, що це буде не, ну, для нас непогане рішення. Ну, і буде Вучич точно брати участь. При тому очікується присутність трьох прем'єр-міністрів, які представляють Західні а, Балкани. Це з Албанії, з Чорногорії, Північної Македонії. Йдеться і про участь Європейського комісару з питань розширення Марти Кос, яка тут була, до речі, не так давно в Україні. Але знову ж таки, в якому форматі ми сьогодні з вами будемо дивитися. Тепер такий узагальнюючий варіант стосовно теж от нашого співробітництва на тлі бойових дій, от насамперед Покровськ, який поки тримаємо, і ну, є варіанти і так, і так, і втримати, не втримати. Але дійсно, якщо ми помітили з вами, то якраз ні Трамп, ні навіть от там наші найбільші партнери, там країни Балтії, Північної Європи, вони ж взагалі не коментують локальні втрати української території. Вони дивляться на картинку глобально. І саме я з цього виходжу, коли даю матеріал про цю сьогоднішню нараду велику і звіт. А глобально видно так, що, по-перше, війна Росії, яка мала тривати три дні, вже тягнеться чотири роки. Росія втратила мільйон солдатів, це якраз вон слова Трампа, і вон Покровськ забрав в Росії за всі ці роки мінімум сто двадцять тисяч війська, і це от на сьогоднішній день видно, що не межа. Далі НАТО дійсно переживає другу молодість і активність, і Європа переозброюється. Ну і четверте, економіка Росії дійсно страждає. Росія втрачає глобальні ринки, ми про це говоримо щодня, і особливо цей процес якраз посилився після цих санкцій з боку Сполучених Штатів. А що стосується фронту, ну Трамп дійсно не може розв'язати дилему з Донеччиною, Луганщиною, бо Росія хоче захопити його до можливого замороження, а Україна не хоче залишати це поле бою без бою. Ну тому Трамп оце й озвучив цей новий термін напередодні, ж там ще два місяці, ще два місяці, ну якраз до Різдва, я так розумію, і сподівається, що Росія ще трохи задовольнить свій апетит територіально, ну так воно виглядає. Водночас ще більш ослабне, оскільки санкції запроваджуються з двадцять першого листопада, вони всі набувають чинності. Зброя в Україну продовжує надходити, і звісно, що такими темпами Росія не дійде навіть до Краматорська за два місяці. Це шансів там нуль, і все одно Трампу доведеться щось далі вигадувати, бо, само собою, це не розв'яжеться навіть в контексті того, що він каже, що ми незабаром там за два місяці припинимо війну. Ось як виглядає якраз висновок із тих сентенцій, що давав напередодні Трамп. Тепер по е, тактиці, яку характеризують, чи як її характеризують українські керівники.
То принаймні президент теж встиг дати знання про Куп'янську. Там залишається до шістдесяти російських військових, йде зачистка. На Лимані і Краматорському напряму без змін. Водночас на Краматорському напрямі вже йдуть бої. А Добропілля, там не просто йде наша операція, ну я вам дав дані верифіковані Інституту дослідження війни, що операція йде, але а вона якраз рухається в, наш, в нашу сторону. І м, головком Сирський доповів, що десь два з половиною-три кілометри за цих вихід, за ці вихідні Збройні Сили України зачистили, але розуміє Росія, що вона програла там ініціативу повністю. Я цитую Верховного головнокомандувача. А при тому, що ну, теж підтверджує наше відчуття, що ми тут щодня з нашими військовими якби обговорюємо, майже третина боїв і п'ятдесят відсотків застосування ворогом всіх кабів – це Покровськ. Тільки уявіть собі натиск. Покровськ ворогу успіху не мав за останні дні, до тридцяти відсотків всіх бойових дій там. Ви розумієте, як нашим непросто. І додав президент, що в Покровську зараз до трьохсот російських військових. Росіяни говорили до тисячі. От е, наша інформація триста. В Покровську в останні дні ворог успіху не мав. Лиман, як я вже сказав, без змін, і операції на інших ділянках триває. Так от, Генштаб Збройних сил України на сьогоднішній ранок доповідає про сто п'ятдесят одне бойове зіткнення. Причому окупанти завдали три ракетних удари, там пустили дев'ять ракет за добу, п'ятдесят три авіаударів, оці сто три керовані авіабомби, бачите, п'ятдесят відсотків це Покровськ. Крім того, запустили достатньо багато, три тисячі двісті п'ятдесят один дрон «Камікадзе» і здійснили дві тисячі вісімсот сімдесят п'ять обстрілів позицій наших військ і населених пунктів. Тепер по е, верифікації Інституту дослідження війни українські війська дійсно просунулися поблизу Куп'янська, і от те, що говорить президент. І росіяни, в свою чергу, просунулися на півночі Харківської області в районі Вовчанська, е, поблизу Сіверська і Покровська, а також в тактичному районі е, Костянтинівка-Дружківка. Теж слідкуємо, бо там ситуація динамічна, ми лише вчора з вами про це говорили. А стосовно дронів, які сьогодні кошмарили Росію, то бачите, як завжди вони розказують про те, що вони все збили, все полагодили, але не повідомляли, чим збивали. Тим не менш, вісімдесят п'ять, вони заявляють, дронів летіло по Росії: Воронежська область, Нижегородська, Білгородська, Курська, Липецька, Волгоградська, Саратівська і на території Республіки Башкортостан. Ну, якби на багатьох цих ділянках були якраз результативні ці польоти. Так, тепер стосовно Покровська, з того, що говорять наші військові безпосередньо, Сили оборони зупинили розширення присутності росіян в північній частині Покровська і не допустили, ну це на Донеччині, я за Донеччину зараз, і не допустили перерізання ворогом дороги, що сполучає Покровське Родинське. Це з різних джерел є підтвердження. Поки що цю інформацію дає командування сьомого корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ. Для протидії ворогу триває залучення штурмових підрозділів і спецпризначенців.
Загалом, от на кожного дня мова йде про двадцять-тридцять мінусованих ворогів. Далі, по Добропільському напрямі, те, що у нас заявляють теж от словами Сирського, і знову ж таки за даними сьомого корпусу швидкого реагування, продовжене контрнаступ... продовжена контрнаступальна операція на Добропільському напрямі. Штурмовикам вдалося досягти успіхів. І от генерал Сирський доповів, що продовжує свою роботу в зоні відповідальності. Ну, світлин достатньо багато, що він фактично на місці. Там заслухав доповіді командирів на місцях щодо ситуації на фронті, потреб захисників. Головним питанням стали гарантування безпеки логістики, дії штурмовиків і витіснення росіян із міської забудови. Збільшуємо тиск на Добропільському виступі, продовжуємо звільнення і зачистку територій, що змушує ворога розпорошувати сили і унеможливлює концентрацію основних зусиль в районі Покровська. От кінець цитати. Далі, щодо дій наших штурмовиків, то їм вдалося просунутися вперед на окремих напрямках, якраз на Добропільському цьому виступу. І було за час контрнаступальної операції звільнено приблизно двісті квадратних кілометрів території, причому двісті п'ятдесят квадратів було зачищено від російських диверсантів. Ну і Сирський запевнив, що бойова робота зі знищення окупантів на тому напрямі триває без зупинки. Тепер щодо доріг. Тепер вже ми можемо говорити, що перерізали дорогу в напрямку Шахового на Добропільському напрямку. А, і в даному випадку, теж сьогодні, я думаю, буде більше інформації, угрупування ворога опинилося під загрозою розділення. Значить, тривають інтенсивні бойові дії на цьому виступі. Після активних дій противника наші підрозділи провели серію локальних контратак, просунувшись на південний захід від Вільного і Нового Шахового. В результаті цього просування було перерізано дорогу в напрямку Шахового, що ускладнило ворогу постачання і маневр на ділянці. Бої за Шахове тривають. Контроль над цим населеним пунктом залишається важливим для стабілізації лінії фронту і подальшого покращення позиції сил оборони. І Збройні сили України продовжують утримувати ініціативу на флангах і поступово вирівнюють лінію оборони. Ще раз, це дуже важливо для підтримки самого Покровська. При тому, що навіть, ну, треба бути великим спеціалістом, щоб розуміти, що цієї зими епіцентрів, епіцентром боїв буде якраз Донеччина, яку росіяни там згідно чергового дедлайну ну, хочуть захопити повністю до кінця лютого. Ну, з того, що ми верифікуємо від даних російських військово-політичних пабліків, заяв представників Української служби зовнішньої розвідки і ГУР. А ще в вересні якраз військові джерела м, оцінювали ситуацію в Куп'янську на Харківщині як складнішу, ніж в Покровську. Проте, бачиш, бачите, зараз оцінки помінялися. І за даними, знову ж таки, джерел, Покровську може перебувати до тисячі російських військових. От президент Зеленський говорив цифру триста, от е, з інших е, варіантів тисяча. Залізниця, що проходить через місто, фактично ділить місто навпіл. І от на картах південна частина міста вже позначена як сіра зона, або така, як частково знаходиться під контролем росіян. Попри це оточення чи котел, ні, це, це не так.
цього немає. Окупанти здійснюють рейди в центральну, західну, північну частину міста, ведучи контактні бої. Тепер за Сумщину, ну, за Харківщину сказав, але активність противника на Сумському напрямку значно зменшилася, якраз після того, як він перекинув ворог всі свої ресурси на Донеччину. Перекинули і профільні підрозділи ударних безпілотників, від яких зараз на Сумщині залишилося, ну, за рахунком великим, ну, кілька рот, які вже не проводять там точкових операцій а по ураженню наших логістичних шляхів. Тобто там стало, ну, якби в цьому розумінні легше дихати. Загалом все пізнається в порівнянні, тому зараз там відносне затишшя, ну, якщо можна так сказати, в порівнянні з тим, що там було. Так от, два моменти по допомозі, я вже теж казав, Британія поповнила запаси України ракетами Storm Shadow а для конкретно ударів по Російській Федерації. Вони ж не соромляться і казали, що ми це будемо робити. А, от Блумберг, зокрема, посилаючись на джерела, зазначає, що поставка ракет, ну, про кількість не йдеться, і добре, нехай буде таємниця. А ця поставка була здійснена, щоб забезпечити Україну запасами на зимові місяці, під час яких, на думку Великобританії, Кремль, звісно, посилить атаки на цивільних. І крок британським урядом зроблено після того, як президент Трамп якраз відкинув можливість постачання ракет «Томагавк» для, до України. Але пам'ятаєте, що він сказав? Ми знаємо, що в Європі є достатньо ресурсів, і ми не проти, щоб ті ресурси використовувалися навіть з присутністю чи з наявністю там американських деталей, використовувалися по глиб... в плані глибинних ударів по російській території. От так вони вирішили. Тобто тут якби паритетність і задавайте за великим рахунком співробітництво теж на цьому трикутнику Штати, Британія і Україна. І е, Італія заявила, що готує дванадцятий пакет військової допомоги Україні, і може він бути представлений незабаром. Це заява пана міністра оборони Італії Гвідо Крозетто. Що стосується України, наша позиція не змінюється. А ми продовжуємо допомагати Києву всім, чим можемо. Ймовірно, так як ми це і робимо, ми підготуємо новий пакет, який я представлю в тому ж форматі, що й інші пакети. А який формат в них таємниця? Вони ж не розголошують про склад пакету. Потім тільки ми дізнаємося, що в Україні від Італії працює кілька систем протиповітряної оборони СЕМ Т. Ну, можливо, з цим буде пов'язано, але мова йде про дванадцятий пакет. До речі, стосовно П П О, сказав пан Крозетто, що стосується «Петріот», надісланих Німеччиною, то ця країна їх має і може надіслати. Ми надіслали те, що ми мали, допомога є секретною, але вона не послаблює італійську оборону більше, ніж вона вже є. Так сказав італійський міністр. І от якраз на цьому тлі я закінчу цю нашу частину спілкування з того, що починав. От на цьому тлі вчора була ця трагедія в центрі Риму з цим обвалом цієї старовинної вежі.
Ремонтні роботи, там будуть розбиратися, чому вони обвалилися і чи якби там є людський фактор, чи немає. Але реакція якраз росіян, вона просто, ну, не те, щоб здивувала, ми то точно не дивуємося. А от якщо так здивували італійці, то, можливо, і далі допомога буде більшою, в тому числі в плані радощі від наявності російських туристів і, до речі, російських експертів на італійському телебаченні. Так, друзі, виглядає перша частина нашого спілкування. Нагадаю, що вівторок, четвертого листопада, основні параметри, напрямки, можливо, попередні яких висновки. Все тут, як я завжди кажу, краще знати, аніж здогадуватися. Отже, дякую, що ви на каналі. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки вмикайте, аби не пропускати сповіщення про вихід наступного відео. Як заходить формат, теж, будь ласка, не лінуйтеся, бо це нафтопродукти для алгоритмів YouTube, ці лайкоси, категоричні українські вподобайки. Якщо вам заходить ще раз цей формат, коментарі і відправляйте своїми соціальними мережами гіперпосилання, лінки на це відео друзям, знайомим, колегам по роботі, аби дійсно було більше притомної аудиторії разом з нами в спільноті. Величезна подяка PATREON, дякую за підтримку спонсори каналу. Є такі фішки і від YouTube, а і в принципі є різні опції. Якщо маєте бажання і можливості підставити плече, будь ласка, в описі до цього відео все є. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, і вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтесь. Отже, ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюсь і далі обов'язково буде. Як завжди, з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!